Привіт, мої майбутні клієнти і веб UX UI дизайнери. Сьогодні я розповім, чому проєктування дизайну вебсайту триває від 8 днів до 1 місяця. Розпочнемо. Варто зазначити, що час проєктування дизайну вебсайту залежить від багатьох факторів, основним з яких є тип вебсайту і об'єм робіт. А тепер про те, чому саме такі терміни. Проєктування якісного дизайну вебсайту включає в себе багато етапів і підетапів, таких як інтерв'ю з клієнтом, аналіз інтерв'ю, складання технічного завдання, UX UI дослідження, реалізація у вигляді низькодеталізованих вайерфреймів, в подальшому перепрацювання візуальних рішень, проєктування кінцевого дизайну вебсайту, проєктування адаптивних версій, проєктування UI-кіту, передача дизайну вебсайту в розробку і так далі. Іншими словами, саме такі терміни потрібні, щоб спроєктувати дизайн вебсайту по такому комплексному процесу проєктування. І в подальшому, спроєктувавши дизайн вебсайту по такому процесу і розробивши його, він буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії. Саме тому на проєктування дизайну вебсайту потрібно стільки часу. А я, як веб UX UI дизайнер, можу гарантувати вам саме такий комплексний процес проєктування дизайну вебсайту і такі терміни його проєктування. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.